Шановні гості, шановні організатори цього дуже важливого заходу, для мене честь бути присутнім тут, приймати тут участь. Тому дякую, дякую за цей захід, вітаю вас. Згідно з нашою традицією, селям алейкум, мир вам усім. Отже, Crimean Global, так, ця конференція називається Crimean Global, Understanding Ukraine through the South. І це
Глобальний Крим, розуміння Криму через глобальний південь.
І в різних вимірах. В вимірі людяності, несправедливості, так як ця війна почалася в 2014 році саме з Криму, і вона повинна закінчитися, іншалла, звільненням Криму. І в вимірі глобальної геополітиці, всі прекрасно розуміють, місто Крим, географічне місто Крим, його історичне значення, я про Ялтинську угоду, і з якою було започатковано створення ООН і сучасні принципи міжнародного права, яке сьогодні, на жаль, блокує Росія, і яке, про що ми говорили і чули сьогодні на цій конференції, на всіх цих різноманітних панелях. Отже, вибачте мені, релігійному діячу, я є Верховним муфтієм Криму, за таку політичну передмову, бо я не політик, але іноді вимушений торкатися політичних контурів, оскільки вони формують реальність, а без розуміння дійсності, реальності, реальних обстав нашої сьогоденності неможливо видавати фетви, релігійні заключення, дотримуватись буквально букви, літери ісламського права, жити в дусі ісламського права, жити в духі віри в єдиного Бога. Отже, наголос на Крим. Все почалось з Криму. Що стосується Криму. Всі ми пережили, ну майже всі ті, хто зараз є і проживає в Києві, я маю на увазі, спробу загарбників захопити Київ за 72 години. І всі ми бачили це на власні очі. І навіть гості, які сьогодні серед нас, вони відвідали Ірпінь та Бучу. Але думаю, що кожен зі мною буде згоден, вибачте мене за таке порівняння, в тому, що повільна смерть, медленна смерть, вона гірша за швидку.
Отже, умови повільної смерті, смерті не однієї людини, а цілого народу, який пройшов через три депортації, три колонізації, але вижив і продовжує свою боротьбу, це якраз про Крим та кримських татар, про їх мирну боротьбу до того дня, з котрого почалось повномасштабне вторгнення і наслідки вже швидкої смерті. Вибачте мене за таке порівняння, але ж спочатку окупації Криму були і вбивства, були і зникли люди. Решат Аметов, який був варварськи вбитий. Я насправді пишаюсь своїм народом, нашим народом, кримсько-татарським народом, який боровся і боровся завжди мирним шляхом, доки вже не прийшла оця дика варварська війна. І зараз вже боротьба інша. Дорогі друзі, все, що може прийти вам на думку з приводу того, що може зробити варвар, все це було використано Росією в Криму за весь цей час. З моменту окупації Криму мається на увазі. Яка картина? Ну, важко дуже стисло пояснити цю картину, особливо на фоні вже повномасштабного вторгнення і військових дій. Але оце порівняння, знаєте, воно дуже важливо. Ота медленна смерть, про котру я сказав в самому початку. Це сотні дітей. Згадують про 210 дітей, але я не впевнений в цих статистиках, бо вони завжди змінюються, які залишились без батьків. Це постійні обшуки в домах. Ну, уявіть собі, в якому стані там живуть люди. Люди, які живуть завжди в страхі. Обшук, як вони проводяться, ці обшуки? Коли в четверту ранку, в шосту ранку вламуються люди, які скривають своє обличчя, правоохоронці. Вибиваються двері, вибиваються вікна. Підбрасується література, так звана заборонена. Знаходяться будь-які причини, щоб затримувати. І ці обшуки проводяться не тільки в будівлях, але й в мечетях, в храмах. Потім сажають, це більшість це кримські татари, щоб ви розуміли. А причини всі прекрасно розуміють, причини згадані. Це справи про Хизбут Тахрир нібито, інші справи.
Я не кажу про утримання в в'язницях, да, де дається і свинина, да, мусульманам, яка заборонена там для мусульман. Життя мусульман у Криму, воно перебувало і перебуває під постійним та тотальним контролем російської влади. В мечетях встановлюються камери, записуються особи та розмови віруючих, влаштовують масові перевірки документів. Примусово збирають відбитки пальців, зразки ДНК. Але це стосується не тільки кримських татар. Так, в першу чергу і більшість це кримські татари. Це, якщо ми кажемо про релігію, релігійний фактор, це стосується і інших конфесій. І всі ми прекрасно знаємо про процес витіснення громад Кримської єпархії Православної церкви України. Зараз, певна, звісно, ситуація змінилася. І той же владика зараз тут, і він капелан. Клімент, я про Клімента. Відомо, що в листопаді 2019 року окупаційна влада ініціювала процес знесення церкви ПЦУ Євпаторії. Окупаційна російська влада, вона здійснювала кримінальне переслідування свідків Єгови і їх визначала як екстремістська організація. І ця динаміка, вона не змінювалась. Можна сказати, що вона тільки нарощувалась. І після початку повномасштабного вторгнення. Я не буду казати про цифри, бо я не експерт в цифрах. І ці цифри різні правозахисні організації надають різні трохи цифри. І вони завжди змінюються. Що можна додати, що змінилося після початку повномасштабного вторгнення? Змінилося тільки те, що цей тиск став більш. Це стосується, знову ж, в першу чергу, кримських татар. Всі ми прекрасно чули ці події, коли була оголошена Путіном частково так звана мобілізація, і коли сотні кримських татар через силу брали і мобілізували. В декількох селах по 100 людей. І згадується статистика, що близько 5 тисяч кримських татар швидко були вимушені покинути територію Криму.
Але багато з них потім повернулося, бо проблеми, бо ця окупація вже 9 років була, і проблеми з документами. Багато з них знов повернулися в ті самі умови. Отож, отже, все це, що я згадав, воно було, є і продовжується саме зараз. Все це продовжилось, поки не прийшла ця дика вже війна з бомбардуванням 24 лютого, яке побачив весь світ. Тепер, щодо ролі мусульман в цій вже повномасштабній російсько-українській війни. Якщо говорити про роль мусульман в цій війні, то слід зазначити, що ця роль, вона дуже активна. І серед нас присутні і шейх Мурат, і шейх Сіран, шейх Сулейман, шейх Імат і інші, мабуть, я не всіх згадав, і представники різних діаспор мусульманських стран, які дуже-дуже активно взяли активну позицію, чітко зайняли позицію того, що кожен мусульманин, який є громадянином України або постійно тут проживає, що встати на захист цієї землі, рідної землі, своєї гідності, честі, життя, це його є обов'язок згідно релігії Всевишнього Аллаха. І якщо він помре на цьому шляху, він буде свідком за віру, шахідом, тобто, це була наша спільна всіх позицій. В тому числі особисто мене було звернення навіть з цього приводу до мусульман, громадян Росії, які в лавах російської армії були на кордоні за тиждень до повномасштабного вторгнення, до їх родичів, щоб вони негайно залишили і повернулися до своїх домівок. Бо якщо вони прийдуть сюди, вони вимушені будуть вбивати тут своїх братів, а їх статус далеко не той статус, що наш. Я сподіваюся, що я був почутим, тому що для мене було очевидно, що ця війна почнеться насправді. А потім було інше звернення до імамів, муфтіїв, і ще одне звернення. Отже, багато мусульман приєднались і до лав ЗСУ, і тероборони. І я свідчу про це особисто. Я особисто не приєднався, але був в Києві весь цей період.
Вони взяли зброю в руки. У нас є, якщо ми кажемо про мусульманських військових, є військове формування в ЗСУ. Це і батальйон Крим, і батальйон Номана Челебіджихана, і батальйон імені Шейха Мансура, і ічкерійські брати, які мають щонайменше два формування, якщо не помиляюсь. Всі ці назви, вони трансформувалися. Вони зараз інакше називаються, бо армія – це армія. Вони всі підпорядковані ЗСУ, Збройним силам України. Йде певне трансформування. Мабуть, я не всіх згадав, тому що у нас з'явився і бригада Карадаг, яку очолює кримських татар. І безумовно, що більшість, хто воює зараз, якщо ми кажемо про мусульманську спільноту в Україні, за захист України, це, безумовно, кримські татари. Мусульманські громади в самі пікові дні та місяці, я про перші 3 місяці, да, поки рашисти не відійшли від Києва, не зупиняючись, надавали та надають насправді нужденним верствам населення гуманітарну допомогу. І всі, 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 хто присутні тут, свідчать про це. Мої вельмишановні друзі та колеги. І всі ці проекти, насправді, вони і зараз продовжуються. Сьогодні вони трансформувалися, систематизувалися в більш великі проекти. Наприклад, якщо ми кажемо про проєкт «Годуємо країну», вони трансформувалися в Кримський фронт. Це об'єднана ініціатива за ініціативу Меджліса кримсько-татарського народу, Фонду національного добробуту Крима. Ми теж є засновниками, це відкрита ініціатива, до якої може доєднатися кожна організація і кожна людина. Тобто, якщо ми кажемо про проєкт «Годуємо країну», наприклад, який зараз втілюється в життя нашими імамами з окупованих територій, з Херсонщини, які пройшли через катування, які виїхали, хто через Василівку під обстрілами, хто через окупований Крим, щоб ви розуміли, до Туреччини, а потім через Європу повернулися в Україну. Вони зараз в Слов'янській, Краматорській годують людей, годують військових, годують лікарні. Це дуже важко, важко працювати, але ми робимо це вже більш систематично. Вимушено роздавати їжу не з великої, наприклад, машини, тому що двічі пролетіло дві ракети прямо над головою. Вже це розвозиться машини пікапами і так далі. Під час війни інший фактор, інший аспект. Люди стикаються зі стражданнями, смертю. Вони починають замислюватися над вічними речами. Більше звертаються до Бога.
Отож, отже, релігійні групи в такі часи допомагають людям знайти відповіді на важкі питання, реабілітуватися після пережитих потрясінь, втрат рідних, близьких, почати життя з нової сторінці, побачити новий сенс буття, стати активними в складний період для всієї держави. І це насправді не просто психологічна допомога, да? Це таке певне духовне менторство, коли релігійний діяч допомагає людині вийти з цієї депресії, показує, вказує, що зробити, як зробити, надихає і так далі. І насправді це те, чим ми займаємося, релігійні діячі, духовні лідери. Сьогодні, отже, якщо ми кажемо про систематизування, трансформування, про військову умову, сьогодні в лавах ЗСУ щонайменше, що я знаю, є 5 капеланів вже, імамів. Мусульман мається на увазі. Насправді їх багато більше, але є певні проблеми з їх оформленням, які пліч-опліч працюють з капеланами інших конфесій, злагоджено та допомагаючи один одному. Тому що ця війна, вона об'єднала всіх нас, ким ми були, не були, етнічними українцями, або етнічними кримськими татарами, або чеченцями, азербайджанцями, братами з Кавказу. Я зараз, мабуть, не перечислю всі народи та нації. Ця війна, вона об'єднала нас, альхамдулілля, в одну єдину українську політичну сучасну націю. І ми, борючись тут, на рідній для нас землі, виборюючи свою свободу, демонструємо світові безпрецедентні приклади толерантності та взаємопорозуміння між представниками різних конфесій в Україні, злагодженості, повної гармонії. Мабуть, всі ви бачили, да, в інтернет-простірах, як юдей, християнин, мусульманин з окопу звертаються. І вони пліч-опліч воюють разом. Все це ви бачили. Але так було, поки не сталося те, що сталося в Палестині. І всі ми прекрасно розуміємо, хто за цим стоїть. За цим стоїть Росія і Іран. І саме про це наш інформаційний відділ, провівши таку просто навіть поверхностну аналітику, написав статтю. Вона доступна, відкрита на нашому сайті. Я зараз, як ви вже зрозуміли, перейшов до останніх подій на тих землях.
Росія, Іран, я в цьому впевнений, я не військовий експерт, але все це вказує на це. І та зброя, яку вони підкинули, да, українська, нібито Україна продала терористам зброю. Все це вказує на те, що все, що сталося, зроблено руками Хамас за допомогою спецслужб Росії та Ірану. Таким чином, Росія сьогодні, вона б'є, дорогі друзі, вже не просто по людяності. Це ми повинні розуміти, тому що цей конфлікт, він стосується особливих земель. Святих земель для всіх трьох конфесій, для іудаїзму, християнства та ісламу. Вона б'є по святості вже. А святість, дорогі друзі, це та червона лінія, яку перетинати не треба. Це може мати наслідки не менш гірші, ніж перетинання червоних ліній, коли ми говоримо про використання ядерної зброї. Це є катастрофічний рубікон, якого світ може повільно почати, повільно перетинути, не помітивши цього. Не помітивши цього. Саме, мабуть, це зараз відбувається. Всі ці жахливі події. Україна дуже потужно підтримала своїми співчуттями громадян Ізраїлю. І це вірно, бо там загинуло багато мирних жителів. Але повинен бути певний паритет. І тому наша Рада улемів з цього приводу прийняла заяву. Я коротко про тези цієї заяви вам зачитаю. Рада улемів Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим засуджує будь-які прояви насильства, терору та вбивства ні в чому невинних людей, цивільного населення, оскільки метою ісламського права є збереження життя людини. І навіть Всевишній Аллах каже в Корані так: і з цієї причини наказали ми синам Ісраїля, і навіть в цьому аяті є ссылка на синів Ісраїля. Якщо хтось б'є душу не як помсту за душу і не як помсту за нечестя на землі, то це прирівнюється до вбивства всіх людей. Тобто вбивство однієї людини прирівнюється до вбивства людей, всього людства. І навпаки, якщо зберегти життя однієї людини, це прирівнюється до зберігання життя всіх людей. Другий пункт. Задля недопущення розповсюдження мови ворожнечі, дискримінації, ксенофобії та нетерпимості за релігійними, національними, культурними ознаками та уникнення в українському суспільстві в першу чергу та у світі в цілому міжрелігійних та соціальних конфліктів закликаємо усіх політичних діячів, ЗМІ, громадських активістів, та звичайних громадян до недопущення розповсюдження фейків та дезінформації, до справедливої та неупередженої оцінки ситуації, яка відбувалася та відбувається на святих землях Палестини зараз та протягом останніх 75 років. Третій пункт. Закликаємо всю світову спільноту, правозахисні та гуманітарні організації захищати життя, права та свободи цивільного населення святих земель Палестини. Четвертий пункт. Закликаємо мусульман України та всього світу до молитви за мир і спокій на святих землях Палестини. На жаль, ця заява і подібні заяви мусульман у всьому світі, вони завжди, завжди борються з наслідками. На жаль, кожен пункт з цієї заяви – це не про політику, дорогі друзі, щоб тлумачення не було політичних. Це про людяність, про духовність, про правду, істину, про справедливість. І ми бачимо, да, наслідки всього, що відбувається зараз в українському суспільстві. І чого намагалася Росія? І треба зізнатися, вони, да, досягли своєї мети, певно. Дорогі друзі, розумію, що нас, українців, дійсно та по-справжньому можуть відчути тільки ті, хто пройшов, на жаль, да, і не дай Аллах, не дай Боже, через вбивство, ганебство, тортури, руйнування, воєнний злочин. Але ми ж на те й люди, щоб чути один одного та розуміти, що без зупинення агресії, без виснаження джерела агресії, ця війна в Україні та мир і спокій в світі не настане, дорогі друзі. А джерелом агресії сьогодні є Росія. І вона в ретроспективі намагається зараз доказати, що вона воює не проти України. Вона намагається доказати. І тому вона буде робити все можливе для того, щоб були нові та нові осередки військових конфліктів в світі. Тому сподіваюсь, що те, що ви побачили в Києві, визволеному від рашистів Ірпені, Бучі, все, що ви почули на цій конференції, а саме боротьба сучасної української нації, невід'ємливою частиною котрої є корінний народ Крима, кримські татари, сподіваюсь, дорогі друзі, що вона, як проміні світла правди, істини, людяності, промені світла віри в перемогу добра над злом, будуть висвітлювати і ваш шлях боротьби. Оскільки я впевнений, що кожен гість тут, він є борець за правду, істину та людяність. Дякую за цю дуже довгу промову.
Дякую, шейх Айдер.
Дякую. Отож,
Ваш фінальний меседж за результатами цієї панелі. І ми почнемо, напевно, із вас, пане муфтію. Слово вам.
Чутно, да? Нехай моє заключне слово буде реакцією на перше питання з залу і останнє. З приводу, як можна використовувати іслам, дипломатії, я скажу так. Не треба використовувати будь-яку релігію в політиці. Не треба. Це робить Росія. Будь-яка релігія, в першу чергу іслам, вона завжди за правду, істину, добро, людяність. І цього достатньо. Ми самі долучимось. Треба просто проявляти солідарність. І це вже мій меседж до наших братів, будь з Малайзії, будь то з арабських стран. Просто бути на стороні правди, істини. Мені нічого зараз не заважає казати правду. Нічого. При тому, що наш пан президент Зеленський дуже потужно підтримав Ізраїль, якщо ми кажемо про Палестину. Да? Нічого мені не заважає, якщо в мене інша думка, прокритикувати. Нічого. Бо тут свобода. Ми просто просимо вас про солідарність. Хай буде воно на рівні слова істини та правди. От що ми просимо. І дуа. І це ми робимо за наших братів зараз, наприклад, в Палестині. Оцього ми просимо. Дякую.